Хто може розраховувати на блакитну карту ЄС в Польщі? Як її отримати та які преференції вона надає? Про це все поговоримо в сьогоднішньому відео. Вітаю вас на каналі Personnel Service, з вами, як завжди, ваша Альона. Почнемо з того, що це взагалі таке. Ідея запровадження блакитної карти була введена директивою Ради ЄС від двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року. Метою Ради ЄС було залучити висококваліфікованих працівників із третіх країн на територію ЄС і дати їм можливість легше працевлаштуватися та бути гнучкішими у зміні місця роботи чи країни проживання. Рішення, пов'язані з блакитною картою ЄС, були запроваджені в Польщі в дві тисячі дванадцятому році. Такий документ видається не лише тут, а й в інших країнах Європейського співтовариства, крім Данії, Ірландії та Королівства. Блакитна карта ЄС – це офіційна назва, закріплена в європейській директиві, однак у польських законах найчастіше зустрічається термін «роботи за спеціальністю, яка потребує високих кваліфікацій». Слід розуміти, що йдеться про те й саме. Незважаючи на уніфікацію законодавства країн ЄС та загальноєвропейських положень про блакитну карту, кожна держава регулює окремі положення надання цього дозволу самостійно. У результаті спосіб отримання карти може значно відрізнятися в порівнянні з іншими країнами. Проте, звертаємо вашу увагу, що наявність літер ЄС на карті не поширює її дію на всі країни Союзу. Блакитна карта дає розширені права лише на території тієї країни, яка видала цей дозвіл. Щоб стати володарем цієї карти, трудовому мігранту потрібно відповідати низці вимог. Головна умова – основною метою знаходження іноземця у Польщі має бути робота у певній сфері, яка передбачає наявність конкретних професійних якостей, досвіду та компетенцій. Це можуть бути фізики та математики, викладачі, ай ті-розробники, знавці природничо-наукової галузі, медики, юристи, інженери, конструктори та ір-, архітектори. Тому іноземець повинен відповідати одному з наступних критеріїв. Наявність або вищої освіти, здобутої у вузі за спеціальністю, яка пов'язана з роботою, яку виконує заявник. Доказом цього є диплом про закінчення вищого навчального закладу або наявність досвіду у цій сфері не менше п'яти років. Такий трудовий стаж має бути обов'язково підтверджений документально.
Досить часто трапляються випадки, коли і освіту, і досвід роботи іноземець отримав за межами Республіки Польща або в інших країнах Є С. Однак це не стане перепоною для отримання блакитної карти в Польщі. Потрібно буде лише зробити присяжний переклад польською мовою всіх документів, що це підтверджують. Звертаємо вашу увагу, що при подачі документів, окрім перекладів, можуть запросити оригінали, тому майте все при собі на всяк випадок. Крім того, для видачі цього виду дозволу на побут дуже важливий рівень доходу претендента. Необхідний розмір заробітку річної зарплати брутто для претендента повинен перевищувати суму у розмірі сто п'ятдесят відсотків від середньої заробітної плати по країні протягом року, що передував даті подання внеску. У дві тисячі двадцять третьому році ця сума не може бути нижча, ніж дев'ять тисяч п'ятсот двадцять злотих. Разом з цими документами треба надати заяву, додаток номер один до заяви, повністю заповнений вашим роботодавцем та підписаний уповноваженою особою, яка має право представляти фірму. Цей документ підтверджує мету вашого перебування в Польщі більш ніж на три місяці, стабільне та регулярне джерело доходу, а також медичне страхування. Додатково вам потрібно самостійно заповнити додаток номер два до заяви. Надати ксерокопії закордонного паспорта, чотири фотографії розміром чотири з половиною на три з половиною сантиметри та опінію старости. Нагадаємо, що йдеться про спеціальний документ, який роботодавець отримує у старости і який доводить, що на цю посаду не вдалося знайти бажаючих, які стоять на біржі праці, або поляків, які бажають працевлаштуватися іншими способами. Отримувати цей документ у старости не повинен той, хто законодавчо позбавлений необхідності отримувати дозвіл на роботу. Серед найпоширеніших випадків наступні. Професія знаходиться у спеціальних списках найбільш затребуваних посад, встановлених профільним міністерством або ж воєводами. Або ж перед подачею іноземець мав зозволення або карту побиту, видану на підставі цієї ж роботи. Або ж, якщо перед подачею іноземець уже відпрацював два роки за блакитною картою в Польщі, чи три місяці перед подачею іноземець працював на підставі освідчення. Або ж, якщо не більше ніж три роки тому закінчив польський виш. Однак на практиці сприйняття ужендами законодавства не завжди однакове, і працівники можуть вимагати опінію, незважаючи ні на що. Такі випадки рідкісні, але краще бути готовим до них.
Крім того, іноземець повинен надати трудовий договір, укладений на термін не менше одного року, або ж договір про доручення, цивільно-правовий договір, на підставі якого він виконує роботу, надає послуги або підтримує ділові відносини. Для провадження ініціювання необхідно також підтвердження сплати гербового збору, що складає чотириста сорок злотих. У вас мають право вимагати додаткові документи, встановлені внутрішніми правилами або потрібними в індивідуальних випадках. Запит на карту та документи подаються особисто претендентом в ужонді. Попередній запис зазвичай здійснюється онлайн через сайт воєводства. Подаються документи до воєводства, де знаходиться основне місце розташування роботодавця. Якщо таке встановити неможливо, подається за місцем фактичної роботи претендента. Якщо не можна точно з'ясувати і таке розташування, то за місцем проживання іноземця, який претендує на блакитну карту. Звертатися в ужонд, ймовірно, доведеться кілька разів. Первинна подача та обов'язкове надання біометричних даних може відбуватися у різний час. При розгляді вашої справи можуть запросити додаткові документи. В цьому випадку їх необхідно донести. Не секрет, що терміни розгляду заявок на побит сьогодні є величезними. Закони поки що не встановлюють точних періодів, вірніше, постійно дозволяють їх продовжувати. Інформаційні ресурси воєводств надають неконкретну фразу. Розгляд ведеться щонайменше один місяць. Проте практика показує, що запити на карти перевіряють від кількох місяців до більше року. При цьому нерідко виходить так, що запити саме на блакитну карту розглядаються швидше за звичайні. Офіційно це не афішується і ніяк не підтверджується, але спостереження за такими випадками дозволяють зробити висновок, що більш оперативне ухвалення рішень щодо цього виду побуту. Якщо прийнято позитивне рішення, карту буде надано на строк дії трудового договору плюс три місяці. Це правило не застосовується під час розгляду заявки на максимальний термін три роки. У цьому випадку карта буде дійсна протягом трьох років. Якщо іноземець раптом поміняв місце роботи, немає необхідності заново робити дозволення на побит. Достатньо змінити децизію. Зазначимо, що протягом перших двох років іноземець, який знаходиться в Польщі за блакитною картою, має право двічі внести зміни до документів щодо виду трудового договору, робочого часу, зміни посади чи заробітної плати, повідомивши оновлені дані в ужонд. Якщо іноземець пропрацював два роки на підставі зазначеного вище дозволу, то при переході на роботу в іншу фірму вносити будь-які корективи до документів не потрібно. Як бачите, фактично критерії для отримання блакитної карти Є С багато в чому схожі з критеріями для отримання дозволу на тимчасове проживання та роботу.
Тому пропоную звернути увагу на переваги блакитної карти. Насамперед, варто зазначити, що цей дозвіл забезпечує більшу гнучкість на ринку праці та звільняє від багатьох незручностей, які виникають за звичайного дозволу на проживання. Це ми з вами дізналися трохи раніше, коли говорили про зміну трудових умов. Однією з найбільших переваг блакитної карти є пільгові програми воз'єднання сім'ї. Члени сім'ї власника карти можуть отримати карти побиту з доступом до ринку праці, а діти можуть навчатися у польських вишах за безкоштовними програмами. Ще однією перевагою наявності блакитної карти є можливість переїхати до іншої держави-члена ЄС для роботи на висококваліфікованій посаді. Іноземець отримує таку можливість після вісімнадцяти місяців легального проживання на підставі блакитної карти ЄС. Крім того, члени його сім'ї також можуть переїхати в іншу країну з ним. Якщо ви відповідаєте вимогам отримання блакитної карти, радимо спробувати. А в коментарях просимо наших підписників розповісти про свій досвід отримання блакитної карти ЄС. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. З вами була Альона та канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!